Друзі, всім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми ще на день ближче до свята Різдва Христового, до нашого головного адвенту. Отже, відкриваємо наш адвент-календар відповідно до дати. Сьогодні маємо десяте грудня, отже, відкорковуємо десяту комірчину. Щось блискуче. Матінко, хіба так можна? Це щось дуже гарне. Так, що то є ліп-глос. Це блиск для губ. З м'якою кисточкою. Такий, як, як солодка-солодка патока з блискітками. Ось, ось так краще видно, коли я прибрала яскравість. Бачите? Тобто це можна наносити на будь-який колір, обрали, який ви обрали, і дуже ніжна оця кисточка. Я думаю, що скористаюся за нагоди. В гарному настрої обов'язково скористаюся такою, такою іграшкою, бачите? Ледь-ледь видно блискітки. Не вульгарно, не надто блискучий, не надто крикучий, а такий ледь помітний і з акцентом. Бо в мене нігті більш блискучі, аніж оце. Дякую. <laughs> Шановні Glam Bee, це була чудова знахідка. Це із цим бальзамом, але ж їх можна і окремо, і разом. Я гадаю, що це просто фантастик. Я задоволена дуже. От, і витирається, і розташовується дуже гарно. Да. Тобто ви не будете шукати, чим таким ядреним його прибирати. <laughs> Це важливо, щоб ці блискітки не лишалися на півжиття. Друзі, всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Зустрінемося в наступних серіях. Па-па!